Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. На Херсонщині ЗСУ вдарили по понтонній переправі та мосту. Знищено більш як десяток окупантів. Також московити не дорахувалися танків та гармат. Збройні сили України вдарили по понтонній переправі в районі Дар'ївки та наведеному мосту у районі Нової Каховки. Про це повідомили в командуванні «Південь». Авіацію Сил оборони по ворожих позиціях нанесено два удари. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 170 вогневих завдань. Сили вогневого контролю відчули райони зосередження живої сили та бойової техніки. Понтонна переправа в районі Дар'ївки та наведений міст в районі Нової Каховки. За результатами нашої бойової роботи підтверджено знищення 11 окупантів, два танків Т-80, бойової машини десанту та дві самохідних гармат 203-го калібру «Піон», сказано у повідомленні.